Жора і велике звалище. Таку назву має ілюстрована книга про екологію, яку видали п'ять одеситок. Розповідають, у ній є практичні поради для батьків та дітей. Вони можуть навчитися сортувати сміття, відмовлятися від непотрібних речей, своїми діями захистити природу від забруднення. Книгу гортала журналістка Суспільного Олександра Пономаренка розповість більше. Катерина Сайковська одна з авторок книги Жора і Велике звалище. Розповідає, аби діти сприйняли тему екології, авторки створили персонажа Чайку Жору Він путешествує від великої свалки, яку він видит з висока, до жизнерадосної, красивої поляни, которую діти самостоятельно можуть оформити і устроїть на пікнік. пикник. Є багато розділів. много розділ о мусорі, навіть найбільший как мусор появляется, что становится мусором, что с этим можно делать. А, ну и огромный раздел о том, как, как перерабатывать, как повторно использовать, как не покупать больше. Ілюстрації до книги розробляла Тетяна Вовчик. Розповідає, працювала над тим, аби текст перетворити у візуальну розповідь. Один в один, як розворот з текстом перетворився в візуальну графіку. Як ілюстратор я вмію це все весь текст переводить какими-то визуальными понятными образами, вводить туда повествование персонажей. Примерно так отдавался материал. То есть много разрозненного текста, какие-то идеи для иллюстрации. Возможно, так показать это. Вот. Особо весело было вначале. То есть это как первый разворот, который я открываю. Вначале написано «Иллюстрация взаимодействия всего на Земле». И я вот думаю, как я это нарисую? У книзі Жора і велике звалище є не тільки зображення, але й практичні завдання. Про перші відгуки читачів розповіли авторки книги. Один дитинок йому прямо дуже впечатлило початку цієї книги, коли от розповідається про один день життя планети. Він прям ну, впечатлився, тому що для дітей і от вони ощущают нашу планету як один свій великий дом, не просто вот, вот ми каждый, мы каждый как сам за себе. Вот видите, а дети, вот они любят весь мир, как свой дом. И вот его очень впечатлило то, насколько все печально с нашим домом. И прямо прослезился. То есть ну, особо чувствительные дети, они могут даже заплакать. Есть задание, к примеру, как из баночки сделать вазу. Как из там тетрапака сделать горшок mm -hmm. или кашпо под цветы. Как из старой футболки сделать симпатичный шопер. Олександра Пономаренко, Сергей Кобелянский. Новини на Суспільному. Одеса.